Всім привіт! З вами Player 97, і сьогодні я хочу вам показати, як зменшити або збільшити гравітацію в Geometry Dash. Створити новий рівень і все таке. Заходите сюди, гортаєте, гортаєте, гортаєте і шукаєте, бачите отаку ось кнопочку. Ставите її. От що вона робить? Ну так, нічого. Давайте я музику ще приберу, щоб нічого не заважало. І все. А неї тут треба налаштувати. Ось, щоб вона була отак виділена таким зелененьким. І отут є одна кнопка Edit Object. Нажимаєте на неї, бачимо це. Отут можна, дивіться, що зробити. Просто дивіться, як. Я просто гравітація дуже маленька. Дає. Далі можна зробити так. Просто смішно зараз буде, дивіться. Ставимо сюди. І ми. Це ж хіба це можна назвати стрибати? Давайте ще й поставимо портал уменьшення. Ми були маленькими. Ось сюди. Дивіться. Що це таке? Ну що це таке? Ось я вам показав це. Ось дивіться, все воно прекрасно працює у вашому рівні. Ну, з вами був Player 97 і всім пока.